Яке ваше відношення, припустимо, до радикальної партії? Ну, в принципі, ви більше знаєте Олега Ляшка, я так зрозумів.
Да, так, я лише по телевізорі.
І що ви скажете за нього?
Що я можу? Людина яка? Така, як треба бути.
Угу.
Да, правду. Тобі що правду.
Ви йому довіряєте, я так зрозумів.
Я довіряю, звісно, що довіряю.
А от порівняно з іншими, от, наприклад, там, Батьківщина бреше чи ні?
Так другі брешуть, що казати, всі брешуть.
Партія регіонів.
Партія, я вам ніколи за них в життю не голосувала. Дивіться, я один інвалід.
А удар?
Да, то Кличко.
Так.
То Кличко, видите, який він хоче приєднати до регіоналів.
Да?
Да.
А як ви зрозуміли це?
А я таки зрозуміла, що тепер була велика політика із Кисельовим, і Кисельов задав запитання Тігіпко, яка то правда. Він каже, тому що каже, вони не довіряють батьківщині, та зато він це приєднає там.
Ага, ясно. І ви повірили йому?
Да, да.
Може, Тігіпко спеціально це говорить?
Побачимо, що буде.
Ясно. А от довіра у вас до Олега Ляшка, так я зрозумів.
Побачимо.
Виникла.
Довіра. Може, він як із села чоловік, селянин, та може щось для села може зробити, допомогти або що.
Угу. Так, він сільський. Так.
Ну так. А видите, якщо що роблять. Я як інвалід, мені на одну піку не підняли. Я попрацювала у колгоспі дояркою 24 роки, у 45 років я вже інвалідом стала, мене піку не підняли. Тепер пенсії.
Ясно.
Та що того дочекати? Чого? Кого?
Ну, дякую вам за інтерв'ю.